Назва із сьомим батальйоном. Нас сьогодні зібралося десь в районі ста вісімдесяти осіб. Так, по приблизним даним, не більше.
Скільки сюди приїхало до центру міста?
Сюди приїхало шістдесят.
Надовго?
В смислі?
Надовго, ну, приїхали сюди саме.
Ні, так хлопці зараз розійдуться, хто піде ночувати, хто то. Питання таке, що батальйон...
Власне, так, основне. Тобто, так.
Основна проблема. В країні нічого не міняється. І батальйон це розуміє, і ми не хочемо бути якоюсь міфічною річчю, якою прикриваються.
Можете нормально проговорити? Тобто, я так зрозуміла, що хлопці дізналися, що начебто за документами вони взагалі у Слов'янську не були, а десь відпочивали. Ну, щось приблизно таке.
Ну, дивіться, справка, в деяких справках гласить як? Був там-то і там-то, з такого-то числа то в Павлограді. Друга справка гласить, був то там-то і там-то, знаходився на території антитерористичної операції. Що таке значить знаходився на території? Зайшов на п'ять минут, поставив ногу, ушов. Нам розказують, ми говоримо, де коли будуть посвідчення учасників бойових дій. Тому що є хлопці, які не будуть по багатьом причинам. Кому треба на роботу йти, тому, тому що ми, ми не підписалися, що ми будемо там до кінця війни тут. Це тим більше не війна, так? Це політики не можуть знайти язик. Ми говоримо це правильно, як воно є. Там воювати треба було місяць назад, три-чотири дня. Вибити росіян і потім говорити з місцевим населенням. У них є свої проблеми, як у нас були проблеми тут на Майдані. Це чомусь не зробили. І нам, коли говорять, що ви розумієте, що ви учасниками АТО станете тоді, коли це все закінчиться. Хоча ми знаємо, що полковники, генерали, представники Верховної Ради вже мають ці посвідчення на руках. Тобто, наприклад, хлопців сьогодні визвали і сказали, вам треба приїхати. Хлопцям виплатили командировочні, які навіть не покривають гроші, які люди сюди приїхали. Тобто люди взяли, і мало того, що їх не було по півроку на сім'ях.
шість гривень на добу.
Тобто ми служили там, ми, ми йшли не за гроші, ми не хотіли це питання взагалі піднімати. Тому що... Але коли ми узнали, що нас підписали, що ми шість гривень за добу ми там воюємо, а коли наші лідери, включаючи нового президента України, говорять, що ми отримуємо по тисячу гривень, а люба, в день, а люба жінка, люба любовниця спросить, а де це тисячу гривень?
В день.
Ти де пропив там чи там? Тобто у хлопців виникає
Ну, тобто, чекайте, за шість гривень на добу і взагалі який статус мають ці хлопці?
непонятно. Знаєте, що нам говорять, ви резервісти, ви патріоти. От контрактники, які здають оружие, да, при виді любого, там, от пограничний контрактник, каже, у нас прийшло тут тридцять чоловік, ми здали зброю, бо ми не можемо, ми контрактники, ми не можемо воювати за шість тисяч гривень, дайте нам двадцять тисяч. У них одна прийде, а ви резервісти, ви патріоти, ви повинні
І статусу взагалі немає ніякого, чи як?
Ну, нам говорять, що будемо.
Ну, на яких правах? Ну, тобто,
Резервісти. Ви патріоти, є така фраза, ви патріоти, ви должны вот, ви тут простояли, там должны простоять, і все буде в ажурі. Знаєте, вот такое вот такое.
зараз...
Но вопрос стоїть не в, не в грошах. Вопрос стоїть в тому, що в країні нічого не міняється.
Нічого не робиться.
Вот там можна зараз, в АТО, я вам розкажу такий прикол, в АТО зараз десь двісті полковників. Скільки там підполковників, вони там взагалі підмітають, знаєте, як плац. З них можна зробити три-чотири батальйони і відправити на блокпости. З прокуратури воєнної можна зробити блокпостів десять і закрити. Розумієте, взагалі перекрити всю границю. Але чомусь вони дуже бояться. Я вам скажу такий примір. Ми стояли на комбікормовому заводі. До нас чомусь могла приїхати скора допомога, наші люди, які нам привозили всі продукти, воду. Армія, внутрішні війська нам воду не могли забезпечити. Вони говорили, нас не вистачає трьох-чотирьох БТРів, щоб вам привезти. Туди не могли приїхати Служба безпеки України, говорили, до вас дуже страшно їхати. А до нас їхала скора помощь, мужичок без зброї.
А це яке містечко, де це?
Славянськ.
І дівчинка.
Ми стояли, ну реально стояв блокпост, ми стояли під Славянськом. Одну роту, ну не роту, а, скажімо так, часть роти, яка служила, і тиждень не могли зняти з точки, поміняти. Вони тиждень перед, перед, боялися туди воєнні полетіти. Після того, як убили нашого генерал-майора, воєнні боялися полетіти. Тобто люди там були так кинуті.
А хтось збирається повертати взагалі за ротацію, коли маєте це робити?
Ми були, знаєте, ми готові боротися за нашу країну. Але ми не готові боротися за цих жирних генералів, за цих жирних полковників. Вибачте, ні одного полковника, який давав указ штурмувати Майдан, не змінили і не зняли.
Ну, я правильно зрозуміла, зрозуміла, що в принципі...
У нас нема проблем, щоб ви зрозуміли, у нас нема проблем до внутрішніх військ. У нас проблем до спеців. У нас хороші отношения з Ягуаром, у нас хороші отношения з Беркутом, з яким ми тут
Да.
У нас, у нас же з Беркутом немає ніяких проблем.
билися. Але в нас
Я хотіла спитати
Абсолютно.
проблеми.
щодо амуніції, тобто бронежилетів.
У нас є.
Я так розумію, що нема.
Амуніція, я вам скажу, бачите, чому я не в формі? Я вам скажу, чому я не в формі. Тому що нам пошили от таке говно. Воно розлізлося за три дня на блокпосту. Я, наприклад, хожу в американки, за яку заплатив дві тисячі шістсот.
Ні, воно ж
Яку мені дали люди гроші. А я вважаю, що це моя форма, я хочу виходжу, хочу не виходжу. Правильно? Тому я зараз хожу не в воєнці, тому що мене держава не забезпечила формою.
А бронежилети?
Бронежилети нам зробили спонсори, які хотіла та ж сама армія забрати у нас, але ми знали, що спонсори сказали, що ці броніки наші, і вони з нами.
Да, хотіли відібрати нас броню. Ми возили їх додому.
Ми їх привезли, якщо треба буде хлопцям, ми їх віддамо нашим хлопцям, але
Ну, добре. Ну, а в принципі, вам сказали, що ви маєте повертатись на якийсь строк, є на ротацію?
нам нічого не можуть сказати.
Добре, Сергій.
Ми чекаємо, поки нам щось скажуть.
Ну, понимаете, ви так ми поняли, що в Україні не хватає двісті двадцять солдатів. Просто не хватає.
Ну, а наразі які у вас плани, ну, на завтра, наприклад, да, щоб він, ну, там далі знімав?
Хоча я думаю, що там начштаб зайде і вижене, блін, і буде п'ятсот-шістсот.
Який взагалі план? Тобто приїхали, добре, ну, зараз тут.
Ну, сказали, оце поїжте. Ні, до часті нема питань. Зараз поїде туди, а там щось придумаємо, а там. А люди просто оторвали від сім'ї. Їм ніхто не сказав, хто їм компенсує отрыв від роботи. Тобто, якщо це буде шість-п'ятнадцять гривень, то
А, до речі, хто вам казав взагалі про те, що у вас немає статусу? Це вже тут, у Новопетрівцях, чи...
ми що, документи не бачимо?
Ну, я розумію, але хтось, ну, взагалі ротом так послав, вибачте, ну.
Ми документи бачимо. Там не написано нічого про статус.
Абсолютно.
Ну, а комусь ставили це питання, чи нема кому взагалі?
Абсолютно. Ответ дуже простий. Ви резервісти, ви патріоти України.
Ну, я зрозуміла, а хто, хто це таке взагалі каже? Ну, тобто, хто бере на себе таку відповідальність, таку, що це заявити?
Ну, є якісь там полковники, якісь підполковники, якісь майори.
Ну, а сюди на ротацію ви приїхали до Новопетрівців, перш за
Вони нам не цікаві, тому
Да.
все?
що вони є ніхто.
Ми навіть не можемо поняти, зачем нас визвали в Новопетрівці. То, що ми там були сьогодні, можна було зробити в Києві.
А коли взагалі, коли повернулися? Сьогодні, вчора, коли?
Ми приїхали тридцять першого числа, нас відпустили на пару днів додому, а потім сказали, що вас необхідно сюди.
А, взагалі тридцять першого. Ага.
Знов на збори.
Я зрозуміла.
Невідомо для чого, невідомо.
На збори сказали, що нам дадуть документи, яких нам дійсно не дали.
Нам навіть, вибачте, за три місяці не зробили навіть посвідчення національного гвардійця.
А взагалі платили хоч щось, ну, окрім шести гривень добових, то, що вони обіцяли там?
Ну, платили, ну, ми ще раз ви пойміть одну річ, у нас не ставилося питання грошей.
Ну, я розумію, але, ну, вибачайте,
Платили, платили.
Хорошо, я
їсти потрібно також.
А, ну насчет еды ми вам розкажемо потім отдельно і в другий раз. Хорошо?
А завтра які плани взагалі? Тобто ви, ну, будете якось...
Завтра підемо, подивимося на місто, за яке ми обороняли.